Серед мальовничих пагорбів Поділля у селі Озаринці Могилів-Подільського району збереглися руїни, що й досі дихають історією. Це Озаринецький замок, збудований у середині XVII століття у буремні часи, коли ці землі потерпали від набігів татар і турків. У 1657 році козаки під проводом могилівського полковника Остапа Гоголя, предка відомого письменника Миколи Гоголя, збудували тут фортецю. Згодом його син Прокоп отримав підтвердження від польського короля на володіння цією територією. Та спокій був нетривалим. У 1672 році Поділля захопили турки, а в 1690-му замок було зруйновано. Проте вже наприкінці століття польська шляхта відновила укріплення.